Дня, чергова розпаковочка з міста Одеса. Ти поняв? Ти чув? Не чуєш? Морем пахне. <laughs> Бач. Ніфіга не пахне. Нам поки морем тут ще довго пахнуть не буде. Так, поїхали. Алюміній, електротех, кусок, думаю, що алюміній, куски. Не пойми що, профільний цам, свинець, латунь, ніхром, серебро немагнітне і. І не змог прочитати. Галети, не галети. Щось не прочитується. Так. Оця ось штуковина, це у нас, я думаю, що ніхром. Поїхали далі. Звичайний алюміній, покажи. Ну там, в принципі, не такий він і звичайний, трошки з профільком перемішаний. Оце алюміній не електротех, це алюміній звичайний. Оце алюміній електротех. Запам'ятайте, кому цікаво, я думаю, що зайвим не буде. Так, це, я так розумію, проволочка на аналіз. Технічка туди. І глянь, яка класна мисочка. Я думаю, що вона піде до нас в колекцію, да, латунна? Ось покажи, яка красивуща. З розписом, з усім. Поповни нашу колекцію. Ух ти, глянь, яка латунь. Це прям прикольно. Де які болти. І ці всі болти всі отакі от прикольні маленькі латунні. Ого. Невозможно в це повірити, коли береш в руку. Е- вага. Е- ну, по відчуттям, я думав, це якийсь свинець або іще щось. Вага дев'ятсот грам. Був би це свинець, було б кіла чотири. Ну, зараз перевіримо, що це. Так, це у нас цам. До речі, хто запитував цам, не цам, ось дивіться. Бачите, що це? Ручка і корпус якоїсь, на вигляд, маси. Профільний алюміній. Правило хтось порізав. Ну, вірніше, хтось. Ми ж то прекрасно розуміємо, що це порізав клієнт. І свинець. Звичайнісінький свинець. В принципі, от і все розбирання цієї посилки. Зараз зробимо аналіз, переважимо, перевіримо, повідомимо людині результат і чекайте на розрахунок. А я чекаю на ваші посилочки.